З чоловіком у шлюбі ми 3 роки. Впродовж цього часу моє життя змінилося в гіршу сторону. Я помітила це після того, як чоловік змусив мене влаштуватися на більш високооплачувану роботу, бо нам не вистачало грошей. Вже від самого одруження я виконую всі його забаганки. Йому було важко працювати на роботі повний день, тож він перевівся на півставки. Ну і нехай, думаю, тільки б йому було добре. Він захотів дитину, народився син. Сином чоловік не займався. Потішився декілька місяців, посвяткував, з ким тільки міг його народження, і забув, що він тепер батько. Якщо вдома щось зламалося, заради навіть найменшого ремонту мені доводилось викликати майстрів та оплачувати їх роботу з власної кишені. Грошей у чоловіка ніколи немає, бо він їх усіх витрачає або на пиво, або на товари для риболовлі. З часом у нього з'явилися нові бажання. То вудочка йому потрібна новіша, то човен надувний, бо він хоче кудись поїхати, а грошей на дорогу немає. Я перетворилася на конячку. Працюю на роботі, працюю вдома, доглядаю за дитиною, розподіляю сімейний бюджет. В один момент я втомилася від такого життя, взяла відпустку, і ми з сином поїхали до санаторію відпочивати. Я не мала наміру розлучатися з чоловіком, а тільки хотіла його провчити. Тож поїхала, не залишивши йому ані копійки. Хотіла побачити, як він проживе на одну свою зарплату. Увесь час, поки ми з сином відпочивали, мій телефон не замовкав. Телефонував чоловік, розповідав, яка я негідниця, кинула його на призволяще, без їжі та грошей. Згодом я зрозуміла, що теж працюватиму на півставки. А що? У мене вдома багато справ, тож мені так буде зручно. А він чоловік, хай виконує свій прямий обов'язок. Такого райського відпочинку у мене давно не було. Прокидаєшся зранку, вмиваєшся, йдеш снідати, на столі вже все готове. Посуд за собою не потрібно мити. Далі прогулянка, оздоровчі процедури, басейн, ліс, свіже повітря. Ніхто не жаліється на життя, не вимагає грошей, не питає, що їй їсти вдома. Тільки зараз я зрозуміла, наскільки мені потрібен був цей відпочинок. Моє життя вже не буде таким, як раніше. Більше я ніколи не буду тягнути все тільки на собі, заради того, щоб комусь було добре. Чоловіку не вистачило його півставки, тож він перевівся на повний робочий день. У нього тепер менше часу залишалось на те, щоб бити байдики.
Йому довелося продати свою дорогу вудочку, щоб купити поїсти. Згодом його дзвінки носили вже інший характер, і він телефонував з обіцянками про те, що тепер все зміниться, і просив мене якомога швидше повернутися. За той час, поки ми з сином були в санаторії, я вже знайшла для нас нову квартиру і все для себе давно вирішила. Ми з чоловіком розлучаємось. В казки про зцілення чудовиська я не вірю і не бажаю навіть перевіряти це на практиці. З мене досить. Тепер моя черга жити у своє задоволення.